Ти житимеш, бо ти сильна, ти знаєш ціну життя, вдивляючись в очі сині, і бачу в них майбуття. Ти житимеш, бо ти мати, мільйони дітей твоїх повернуться в рідну хату, впадуть до батьківських ніг, обіймуть тебе за плечі і прошепотять «люблю». На руки візьмеш малечу, тихенько змахнеш сльозу. І всім усміхнешся мило, і пісня полине з уст, і житимеш знов щасливо, я щиро за це молюсь. Ти житимеш, бо потрібна нащадкам своїм усім. Бо хто ми без тебе, рідна, в тобі наш батьківський дім. Ти житимеш, я в це вірю, ти вистоїш, знають всі. Ти світу всього надія, ти приклад у боротьбі. Ти житимеш, лиш тримайся, хай буде з тобою Бог. У руки його віддайся, йди мужньо до перемог. Відродишся ти з руїни на заздрість всім ворогам. Ти житимеш, Україно, прекрасним новим життям.